Без верби і калини немає України. Для українського народу світ без пісні, що без сонця. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Ми з такого роду, що любимо свободу. Моя слава, українська держава. У чужій сторонці не так світить і сонце. Україна – рідний край, про її добробут дбай. За морем тепліше, та дома миліше. Нове у нас тепер життя, старому не буде вороття. Нема на світі другої України, немає другого Дніпра. Якщо народ єдиний, він непереможний. Наш народ даремно не любить говорити, а якщо сказав, то зав'язав. Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько. Шануй сам себе, шануватимуть і люди тебе. Нашому роду нема переводу. Рідний край, наш земний рай.